Вітаю на каналі Село-ти моя доля. Дощ, мороз, ось така погода майже по всій Україні, бо бачу, і інші дівчата і хлопці те ж саме пишуть про такі негаразди з погодою. Воно нічого дивного нема, бо це ще ж тільки березень, але просто нас лютий занадто рано поманив теплом. І вже здавалося, що вже можна щось робити, а тут, а тут така погода. І на городі мокро, болото, навіть сьогодні ще моросів дощ. А у нас є ось таке примітивне плівкове укриття. І я трохи займаюся посівом у цьому плівковому укритті. Хоч не дуже воно так рятує від холодів, але все ж таки краще, ніж у відкритому ґрунті. І ґрунт вже трохи підтрох. А висадила рядок цибулі, вона трохи завелика, але думаю, на зелень буде десь собі вщипнути на якийсь салат. Бо вже чоловік мене трохи доставав, що тут нічого не засаджено. Та я сьогодні відважилася та й посадила. Посадила цибулю, посіяла трошки редиски. Маю помічника тут чи помічницю. Ось така редиска сора. А то ще ось така редиска в мене завалялася з минулих років, якась мадейн не наша. Так що і таку висіяла, ще пакетик лишився, зараз досію. І ще в мене є чемпіон. Чемпіон я в минулому році сіяла у відкритому ґрунті. Якась вона така дрібненька була, така непотрібненька, але думала, що чоловік піде в центр і купить мені салату. Він прийшов і каже, що в нас в магазині нема салату, то доведеться таки сіяти чемпіон. Ну і ще посіяла рядок помідор. А помідори сіяла свої домашні, насіння вибране, і вони без, без назви, десь я з цими назвами розпрощалася, не позаписувала. І вони в мене називаються круглі, не круглі, а сосульки. Сосульки дуже рясні і низькі, але головне, що низькі. Ось такі в мене сьогоднішні посіви. Хочу ще зараз посіяти. Ще в мене є помідори, бо основну масу помідор я буду сіяти на розсаднику. Розсадник чоловік ще навіть не заклав.
А закладає десь під кінець березня, ну, в залежності від погодних умов. І кожен рік до, до Благовіщення, яке відмічалося сьомого квітня, було обов'язком засіяти розсадники. Кожен рік мала гарні помідори, які висаджувала на городи, кожен рік мала врожай, якщо фітофтора не спалювала помідорів. А в минулому році сіяла, також було в нас плівкове укриття. Я сіяла і в плівковому укритті помідори. І також були гарні. Ну, сіяла раніше, бо все ж таки тут вважається захищений ґрунт. І трошки раніше можна сіяти, ніж на розсаднику. Бо на розсадник, як ви знаєте, також потрібно, щоб гній прогрівся, ну і землю потім потрібно, щоб земля прогрілася хоч би трохи. І тоді вже сіяти. Ну, та й холодніше, напевне, під одним шаром плівки, а тут у нас на цьому плівковому укритті два шари плівки. Правда, другий шар плівки, вона вже трохи порвана, бо вона з минулих років. А перший шар плівки також минулорічний, так що не знаю, як ця плівка себе поведе. Але ж будемо сподіватися на краще. Отож, хочу посіяти трошки помідор з таких «Чорний принц», це високорослі е, томати, дуже солодкі і великі за розміром. Хурму, звичайно, знаєте всі, це такий популярний також дуже сорт, який полюбляють дуже городники. Алтайський мед, він відноситься до категорії помідор із сибірської селекції, так званих сибіряків. Це також високорослий томат. Написано, що дуже смачний. Я знаю, що це сибіряк, але, правду сказати, я його не сіяла. Написано, що він середньоранній, дев'яносто сто днів, з дуже красивими плодами. Високорослий, потужний кущ до ста п'ятдесяти сантиметрів. Потрібна підв'язка і пасинкування. Томати в'яжуться китицями по п'ять-шість штук. Зрілі плоди мають середню вагу чотириста-шістсот грамів, деякі до вісімсот і навіть до півтора кілограма. Форма округло-плоска або злегка серцеподібна, дуже красиві. М'ясисті томати мають медовий неповторний винятковий смак. Сорт на диво урожайний і неймовірно хворобовитривалий. Призначення, споживання в свіжому вигляді і переробка для відкритого ґрунт, ґрунту і теплиць. Отож, маю намір в одному рядку посіяти ці чотири Сорти помідор і ще ось такий сорт Ельдорадо. Це сливка, написано, що ранньостиглий і ранній високоврожайний детермінантний сорт. Формує міцний ошатний кущ шістдесят-сімдесят сантиметрів заввишки. Плоди красиві, округло подовженої форми, перламутрово-рожевого забарвлення з дуже ніжним м'якушем, відмінного смаку, масою сто двадцять - сто п'ятдесят грамів. Отож, посію ще такі томати зараз. Ну, звичайно, не можу одною рукою сіяти і знімати. А помідори в минулому році, я кажу, сіяла так само під плівковим укриттям, то я потім частину з них прорвала і пороздавала, і навіть трошки на базарі продала. Сію редиску, мадеїн не нашу. А решта так і росли тут під плівковим укриттям. Так що вийшов безрозсадний спосіб вирощування помідорів. Ну, звичайно, краще, бо без замороки потім не потрібно насаджувати. Ну, щось потрібно і насаджувати, бо в мене ще в кімнаті, я показувала в одному відеоролику, в стаканчиках помідори вже зійшли. Так що треба буде і тих трошки сюди висадити, можливо, десь в один рядочок, а два рядочки посію, таких, що потім прорвати, і вони тут залишаться. З тої сторони повністю засіяла, засадила цибулю, засіяла редиску. Висіяла. Досію трошки чемпіоном. Думаю, що не покусаються, аби зійшло та й росло. Чоловік поставив там зверху діжку, потрібно буде накачувати воду, щоб грілася. Ну, взагалі хочеться чогось раніше, самі знаєте, що ранньовесняній продукції, як кажуть, нема ціни для нашого організму в тому, наскільки вона корисна. Але ж як вийде, то так вийде, бо хто його знає, зійде, не зійде, допильнуємо, не допильнуємо, морози все ж таки. Ну, скажу ще те, що у нас ще є десять метрів, забула, як воно називається, нетканого матеріалу, укривного матеріалу. Так що, можливо, будемо накривати ще тим нетканим матеріалом. Я взагалі його купила для того, щоб поставити дуги, щоб огірки вирощувати трохи раніше. Але ж, поки огірки ще будуть, я ще їх і не висаджувала розсадою, так що можна поки що Використати їх сюди. Використати той нетканий матеріал сюди. Поставила позначки, щоб бачити, в якому рядку помідори посіяні, щоб потім не думати, що це редиска не зійшла. І залишилося мені ще в цьому рядочку посіяти цих чотири названих сорти помідорів. А в минулому році також під таким плівковим укриттям, як я вже сказала, вирощувала помідори, не тільки помідори, а ще й відважилася і посіяла була прокільчений перець. А потім вже той перець зійшов і помідори зійшли. І мороз мінус сім. І я переживала, думала, що все пропало, але накрили тою агротканиною і теплиці не відкривали пару днів, доки були морози. І все обійшлося. Нічого не померзло, був і перець, і були і помідори з теплиці. Так що сподіваємося, що й цього року дасть Бог буде все в порядку. Отож сію помідори, починаю з чорного принца. Хтось скаже, що земля холодна. А я скажу, а сіють помідори на зиму, зовсім мерзлу землю. І вирощують. Я теж в минулому році хотіла посіяти, але я не встигла. Почалися дощі, і я не встигла їх посіяти. Так що сподіваюся, що, що буде все нормально, прогріється земля і помідори зійдуть. Ось позначила ямками, щоб сорт відокремити від сорту. І потрібно буде ще якісь позначки поставити, головне позаписувати, де що сіяла, бо все насіння я не висію з пакетиків, насіння залишиться. Так що треба повідмежовувати. На закінчення кажу доброго всім здоров'я і мирного дня, успішної роботи, якою ви займаєтеся на городі чи на якійсь іншій ділянці роботи. З вами був канал «Село-ти моя доля» і, як завжди, кажу до зустрічі.